Друзі, минула лише доба, але у нас вже є багато невтішних новин. Поговоримо про загрози Словаччини, вихід українських солдат з Курської області та багато іншого. Доктор соціальної економіки Свереда зазначив, що українцям потрібно готуватися до того, що ціни на продукти харчування зростатимуть більш ніж на десять відсотків ще півроку. Він підкреслив, що ситуація на фронті безпосередньо впливає на курс долара та стабільність гривні. Хоча, як мені здається, останнім часом ми постійно спостерігаємо зростання цін. Чи ви згодні зі мною? У статті Bloomberg, посилаючись на офіційних осіб Америки, йдеться, що українські солдати залишать Курськ у найближчі кілька місяців. Якщо навесні вони не покинуть ці території, то можуть опинитися в оточенні. Втративши території у Курській області, Київ позбавиться важливого важеля впливу на переговори про припинення вогню. Північна Корея може допомогти Росії повернути ці території під свій контроль. Країна готова надати для цієї місії близько вісім тисяч солдатів. Двоє чиновників зазначили, що сподіваються, що Зеленський швидко віддасть наказ солдатам покинути Курську область, щоб уникнути значних втрат. А ось пан Якубець заявив, що вісімнадцятирічних потрібно залучати до роботи на П П О та на кордоні з Білоруссю. Це, як ми розуміємо, продовження підготовки до зниження мобілізаційного віку. Більше того, він вважає, що всі дорослі громадяни України, незалежно від статі та досвіду, повинні долучатися до захисту держави. А хто такий Якубець і чому його думка має якось впливати на українців? Однак за зниження мобілізаційного віку виступає і екс-головнокомандувач Зе Се У Віктор Муженко. Він підкреслює, що Україні доведеться на це зважитися. Але заради чого? Відмова від транзиту російського газу загрожує Україні ракетними ударами по газотранспортній системі. Знову ж таки, у статті Bloomberg зазначається, що тепер Україна повинна забезпечити безпеку тридцять вісім цілих шість десятих тисячі кілометрів газопровідної системи країни. Ця мережа, одна з найбільших у світі, уникала атак протягом останніх трьох років, оскільки через неї проходив російський газ. Якщо це припиниться, система може стати мішенню, як це сталося зі сховищами газу та джерелами електроенергії. І ще. Forbes Україна зазначає, що в Україні вперше за три роки зросла завантаженість готелів на свята до дев'яноста відсотків.
Ціни зросли на двадцять п'ять відсотків. У Буковелі аншлаг. Ціни. Абонементи для лижників на один день від тисячі вісімсот до чотирьох тисяч чотирьохсот гривень. Готель на тиждень може коштувати від трьохсот до чотирьохсот тисяч гривень. З'явилася інформація, що відпочивальників переслідує Т Ц К. Але тут важливо зробити ремарку, що в гори їдуть відпочивати переважно ті чоловіки, у кого є відстрочка або бронь від мобілізації, а також військові у відпустці. І навряд чи там хтось наважиться роздавати повістки. Чи ви в таке вірите? І наостанок. Словаччина погрожує Україні припиненням постачання електроенергії через зупинку поставок газу. Фіцо відкрито заявляє, що у разі необхідності вони припинять постачання електроенергії, яка є вкрай необхідною Україні під час відключень світла. На ці слова відреагував український лідер, заявивши, що Путін доручив Фіцо відкрити другий енергетичний фронт проти України за рахунок інтересів народу Словаччини. Якщо це не порожні погрози, то від цього знову постраждає український народ. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій формат новин вам до вподоби.